Давайте, щоб ми вас не затримували, відразу по питаннях, що відбувається безпосередньо зараз в Авдіївці? Яка ситуація?
Ситуація складна, ворог складний, відбуваються запеклі бої. Маємо інформацію, що проти нас стоїть 7 ворожих бригад. Скажу так, це більше, ніж з нашого боку. Поставили рекорд. Поставили рекорд за знищення ворожої живої сили і техніки за один день. Але, скажімо так, поки що святкувати і радіти особливо нічому, тому що ворог надскладний, він закинув сюди свої елітні підрозділи. В принципі, це можна порівняти з тим періодом, коли під Бахмутом ще були вагнери до того, поки ми їх звідти не вибили, але, мабуть, навіть складніше. Особисто моє відчуття – це найскладніша ділянка, на якій я був за всю війну.
Які бойові підрозділи вони зараз туди підтягнули? В нас є розуміння?
Складно поки що говорити щось точно. Зрозуміло одне, що це еліта, що там є елітні, як і регулярні війська, так і елітні зведені підрозділи.
Угу.
Ворог багато застосовує артилерію, багато артилерії застосовує її достатньо влучно. Працюють як ворожі FPV-дрони камікадзе, так і ворожі дрони для скидання боєприпасів. Скажімо так, тут зібралося, мабуть, найкраще із того, що в них є. Якщо порівнювати з Бахмутом, де ми були бої до цього, то я б скажу так, якщо на Бахмуті я думав, що концентрація ворожих сил і засобів там максимальна, то тепер для мене, скажімо, тут їх значно більше, і воно ще більш сконцентровано.
Андрій Білецький, власне, сьогодні заявив, що вам доводиться воювати на 360 градусів. Що це значить?
Це значить, що ворог дуже активно намагається проводити флангові маневри, намагається, скажімо, не тільки кількісно, а кількість у них тут дуже значна піхоти, але намагається якось якісно призвести до такої ситуації, коли ми будемо в невигідному становищі. Тобто заходити з флангів, знаходимо цьому раду, не даємо їм можливості реалізовувати їхнє бачення і нав'язуємо їм активно своє бачення того, як це все має відбуватися. Але, повторюсь, дуже велика кількість піхоти, надзвичайно. Ворог постійно підводить підкріплення. Такої великої кількості піхоти в одному місці ще не бачив, але стоїмо, даємо цьому раду.
Чи є загроза оточення з їхнього боку, що вони можуть це зробити?
Повторюсь, складно сказати точно. Безумовно, мабуть, вони б бажали, щоб це стало дійсністю, але особисто для мене поки що недостатньо розуміння. Так, треба ще певний час для того, щоб краще зорієнтуватися, наскільки це можливо. Так, взагалі скажу, що я вірю особисто в більш позитивні сценарії, але завжди при заході на нові ділянки, а ми зайшли на цю ділянку в період, коли ворог особливо активний, мабуть, найактивніший за весь період, ну, за весь час. Хоча мені важко теж судити, бо до цього я тут не був на цьому напрямку. Чув від своїх друзів, які були раніше за нас, що, в принципі, зараз дійсно один з найважчих періодів, якщо не найважчий, то один із найважчих періодів по застосуванню ворогом ресурсів. Так, і, ну, я думаю, що особисто такий сценарій на даний момент, от я б його оцінив як на сьогодні, що сьогодні це не відбудеться. Але треба знову ж таки вивчити основку і повторюсь, при заході на нові позиції це надзвичайно складний період для підрозділу, надзвичайно велике випробування для підрозділу. Згадуючи досвід заходу під Бахмут, так, хоч наскільки ми були в принципі готові, бо ми там до цього були батальйонно-тактичною групою, все одно це завжди дуже складно.
Угу.
Тому треба, щоб пройшло трошечки часу, щоб можна було сказати щось точніше, а говорити хочеться щось, в чому я впевнений, не так просто.
Пане Миколе, вам дуже дякую. Це був Микола Волохов, командир підрозділу «Терра» у 3-й окремій штурмовій бригаді. Я вам бажаю, щоб все було якомога найкраще. Сил вам. Дякую дуже вам.
Дякую вам.